Доброго ранку всім і кожному. Сьогодні ми розберемо таку тему, яка називається функція, функціональна залежність, діагностування, так, графіків функцій, взагалі їх побудова. Я бажаю, щоб ви ознайомились із танцюючим чоловічком, котрий є у мене в телеграм-каналі, адже це збереже вам, ну, мінімум 10-15 балів на НМТ він вам додасть. Чому так? Бо ви будете розуміти основні принципи, як будується. Наприклад, якщо я вам задам функцію y дорівнює корінь із x, то ви можете дізнатися, так, оцього чоловічка вивчити і просто побачити, що це така вітка, яка проходить в праву сторону. Або, наприклад, y дорівнює x у квадраті. Це базові функції зараз я надаю, так? А потім, наприклад, y дорівнює x у квадраті плюс 2, ми з вами на окремому уроці, можливо, це буде відкритий вебінар, ми поговоримо з вами про те, що, типу, їх можна переставляти трішки, ці графіки функцій, тобто двигати їх по осі x, y і так далі, да? Зміщати, відповідно. Наприклад, в даному випадку я знаю, що ми можемо просто підняти із стандартного положення, так, із якого в нас було, на дві одинички вгору цю функцію, і це буде те саме. Отже, за допомогою отаких от мілочей, ми скажемо так, да, ви можете більш детально ознайомитись. Далі, дивіться, наступний фокус, який я вам розкажу, це що f от x дорівнює y. Якщо ви там заплутались, да, якщо для вас важко розуміти, що f от x дорівнює, наприклад, x квадрат плюс 3x мінус 2, ну це така функція, да, якась задана, неважливо, що за функція, то це те саме, що y дорівнює x квадрат плюс 3x мінус 2. Що f від x, що y – це абсолютно однакові значення. Відтак можете побачити, що це просто від англійського слова function, да? Відповідно, ну, можливо, хтось має поправи з англічан, я не знаю, як там конкретно називається, сподіваюсь, правильно. Ну, всі зрозуміли, так? Переходимо нарешті до завдань для того, щоб довго не затягувати відео. Давайте подивимось. На рисунку зображено графік, визначений на проміжку, скільки нулів має ця функція. Давайте подивимося. Нулі – це точки, з якими перетинається, відповідно, так, з віссю іксів. Ви можете побачити, що тут вона всього одна. Отож, 0 у нас всього один. Також хотів показати на цій картинці достатньо вдало показані проміжки зростання і спадання. Як зрозуміти, де функція спадає, де зростає? Уявіть собі, що ви їдете по стрілочці, по направленню стрілочки на якійсь вагонетці. Так, уявіть, що ви в шахті там їдете, відповідно, да? І дивіться, тут ви будете підійматися нагору, а з якоїсь точки по іксу ось тут, так, це буде називатися, відповідно, екстремуми функції, тобто там, де функція змінює свій знак на протилежний. Бачите, в цій точці ваша вагонетка поїде вниз, але їхати вона буде недовго. Чому? Тому що уже в цій точці це мінімум, відповідно, нашого. Ну, відтак це можна вважати максимум, так? Мінімум, і, відповідно, далі вона знову поїде до свого якого? До максимума знову вгору. Отож, проміжки, на яких вона буде зростати, давайте оприділимо. Дивіться, від нуля 100% вона тут зростає, так, до цієї точки.
Потім, звідки вона ще зростає, дивимося, спроєціювали на х і визначаємо проміжок, на якому вона ще зростає, але ж зростає вона ще й на третьому проміжку, так? Отже, буде ось тут. Надалі ви можете побачити, <clears throat> що ці проміжки ми будемо об'єднувати, так, і записувати, що х є там від нуля до якогось, від того числа в об'єднанні, да? Оці проміжки ми будемо об'єднувати. Та й до того ж, ви маєте розуміти, що кожного разу функцію ви не будете малювати. Отож, для того, щоб розуміти це краще, вам необхідно хоча б запам'ятати, знати основні принципи, да, як будуються ці графіки функцій, для того, щоб навіть без побудови уже визначати проміжки зростання і спадання. Хорошо, йдемо далі. Давайте подивимося ще декілька завдань. На рисунку зображено графік функції, <clears throat> визначеної на проміжку від мінус 3 до 3, на якому з наведених проміжків ця функція зростає. Знову ж таки, ви можете побачити, так, що вона зростає в проміжку від, дивіться, якщо я вагонетку сюди поставлю, так, знову, вона буде підніматись аж до того самого екстремуму функції, тобто до нашого максимуму. Значить, до цієї точки по іксам вона буде зростати. Значить, проміжок від мінус 3 до 1 включно мені підходить якнайбільше. Добре, йдемо далі. Так, що у нас там іще є? На одному з наведених зображений ескіз графіка функцій, укажіть його. Уявіть собі, що вам нічого важкого не треба робити. Ви просто можете обозначити, так, наприклад, підставити сюди четвірку. Корінь із 4 – це буде 2. Давайте приблизно накинемо четвірку і приблизно накинемо двієчку. Попало на цей графік? Так, попало. Отже, відповідно, варіант D нам підходить якнайбільше. Можете перевіряти решту точок, від'ємних значень тут взагалі не буде, а ті ніфіга вам не підійдуть. Так, ну йдемо далі. Давайте подивимося. На рисунку зображено графік функції, визначеної на проміжку від мінус 2 до 4. Знову ж таки, функція визначається лише по іксам. Функція визначається по ігрекам дуже-дуже рідко. Тому для того, щоб знаходити нулі, вам треба точки перетину саме з віссю х, а не з віссю y. Нагадаю, що вісь х, вона, ну, прям так і позначена, так, що це вісь, відповідно, іксів, ще й підписана. Отож, бачимо, що воно чітко перетинає в точці одиничка, отже, х дорівнює 1. Так, добре, і до останнього завдання на сьогодні, відповідно, давайте перейдемо ось тут, на якому з рисунків зображено ескіз графіка 0,5 в степені х. Дивіться, вам тут треба пам'ятати, що, ну, знову ж таки, можете пробувати підставляти. Да? Чим менші значення ви будете підставляти, тим більше число у вас буде отримуватись. Отож, це варіант Б. І знову ж таки, я пам'ятаю це лише за допомогою, завдячуючи танцюючому чоловічку, який, знову ж таки, можна знайти у мене в телеграм-каналі. Тому швиденько на нього підписуйтесь, ставте лайки під це відео. Я дуже дякую вам за перегляд за сьогоднішнього відео. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях або особисто в мене в телеграмі. Всім дякую за перегляд, гарного дня.